Ви такий гарний, шерсть, яка гарна. Бачить? У Луському зоопарку від сьогодні відновили екскурсії. У звіринці на місяць півтора раніше, ніж зазвичай, розпочався весняно-літній сезон, розповіла директорка установи Людмила Денисенко. Каже, 95% колекції тварин вже можуть побачити відвідувачі. Із зимової сплячки днями вийшли бурі ведмеді. Кінець жовтня і отрахуйте кінець березня. Це 5 місяців. Тварина перебуває у сонному стані. Дуже приємно, що із зимової сплячки вони вийшли, не зовсім схучі, так як вони не харчувалися в цей період ведмідь у нас лише він ніколи не впадає в зимову сплячку. Це той ведмідь, який був було знайдено у 2011 році біля села Брище. На першу в цьому році екскурсію приїхали учні гімназії номер 4 із міста Ківерці. Екскурсовод Світлана Соколюк розповідає дітям найцікавіші факти про машканців зоопарку. можете може клацнути. Так-так, він такий. Роги можуть важити. До 15 кілограм. Ого! По телевізорі тільки бачила вовка, так перший раз вже його побачила. Він не такий вже й страшний, ну гарний. Мене здивувало, що леви дуже довго сплять, 20 годин. А ще коли в леві є діти, то левиця віддихає, ну відпочиває. А лев бере на себе тих дітей. Мені казали, що в меді вони такі агресивні, але насправді вони такі добрі. Мені кажеться, що найкраще тварина це попугай, він патріотичний. Кожного разу тут дуже приємні, позитивні зміни, багато тварин завжди нових, озеленення дуже гарне. Приємною несподіванкою для відвідувачів Луцького зоопарку у ці теплі погожі дні будуть примати, які вже є примати, лемури, які гуляють на своїх літніх вигульних майданчиках. Тварини теж насолоджуються першим теплим таким сонячним дням. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне, Новини Луцьк.